Я сьогодні буду з вами проводити час. Наше завдання буде полягати в тому, що в мене є такі підказочки. Зараз я вам покажу, які. Ось такі. Ось такі. І вам потрібно буде їх на протязі цього часу знаходити. Позаду цих підказок є завданнячка, які ми маємо виконати. Виконавши це завдання, ви отримуєте бали. Потім ці бали перетворюються в подарунки.
А я всі бали потратив на... Можна я візьму річ?
Добре. Тільки обережно, бо він же трішки травмований.
Мене я порухаю.
Добре, дивіться.
А у мене є річ.
Так, але в нас бали не...
Мене щось кажу.
Так.
Я потратив всі бонуси на це.
Так, але в нас бали не будуть...
Можна я порухаю?
Дмитро, в нас бали це не будуть драйвики, це будуть від мене для вас подаруночки. Тому ви готові шукати першу підказку?